Уже крик душі, тому що то, що твориться із спортивними об'єктами, спортивними майданчиками, це вже дуже возмущає людей. Ужгородці вже здивовано питають нас, чому так діється, що знищуються спортивні об'єкти. А в частності, я вже на одному із нарад сказав, що йде цільове знищення тенісних кортів в місті Ужгороді. І, на жаль, це правда. <clears throat> Правда, тому що на прикладі тенісних кортів «Спартак», історичних кортів, які побудувалися в австро-угорський період, де була вирощена вся еліта закарпатського тенісу, були віддані в довгострокову оренду народному депутату Мошаку Сергію Миколайовичу, який зумів правдами, неправдами, як я вже сказав, махінаціями, приватизувати ці тенісні корти по вулиці Електрозаводській в місті Ужгороді і продав уже не тенісні корти, а земельну ділянку із тенісними кортами будівельній фірмі «Газда». Ми по невиясненим інформації кажуть, що Сергій Мошак являється і власником цієї будівельної організації «Газда», на якій хочуть побудувати багатоповерховий, багатоквартирний жилий дом. Однозначно, це є порушення законодавства, грубе порушення. Но навіть не це мене возмущає, хоча це теж болить, але ці тенісні корти, на яких виховалися, як вже згадував, кращі тенісисти Закарпаття, я рахую, що це злочин. Це украли від дітей і населення Ужгорода ці тенісні корти, і які свої вирішують корпоративні інтереси. Тут цікаво додати і те, що він же являється і багатостроковим орендатором тенісних кортів «Авангард» на стадіоні «Авангард». Там він взяв його теж на 49 років в оренду. Ну, як практика сьогодні показує, він забудував, не знаю, яким чином він дістався до тих земельних територій, він уже впритул до тенісних кортів побудував чотирьохетажний жилий дом, хоча по проекту там мав будуватися готельно-розважальний комплекс якийсь тим же Мошаком. Ну і тут плюс Перцев Анатолій. Рядом будується дев'ятиповерховий жилий дом «МІК», Мошак і компанія.
Незаконно приватизував роздягальні на тенісних кортах «Авангард», який був побудований машинобудівним заводом в свій час спеціально для тенісистів, які займалися тенісом на тенісних кортах «Авангард». Ну і разом із ОПОНом, а це бувший ФОК здоров'я, який будувався під інфраструктуру стадіона, це восстановчий центр для спортсменів. Потім Перцев його перейменував ІПОН, де розвивалися там різні види єдиноборства, скажімо так, почалося з карате. Яким чином сесія міської ради перепрофілювала ці будинки, ці об'єкти, земельні участки і дали можливість приватизувати ці земельні ділянки, це вже питання до правоохоронних органів. Однозначно ми звернулися і до прокуратури області. Но я би хотів звернутися зараз до громадян міста Ужгорода і до депутатів всіх рівнів, міського, обласного рівня. Де в кінці кінців треба ж мати совість. Хорошо, сьогодні у нас молоді депутати, але у них ростуть діти. В цих дітей теж будуть діти. Яким чином вони собі бачать, де будуть займатися фізкультурою і спортом їхні діти, внуки, правнуки? Ми 4 роки воювали з представниками Федерації теніса за тенісні корти «Юність». 4 роки воювали з владою. Її спеціально захаращили, спеціально не утримували, бо там теж хотіли будувати Емі-компанія, скажімо так, багатоповерховий будинок. Ми відстояли її. І слава Богу, що бачили, що вже нас не проб'єш, так восстановили ці тенісні корти, і там тепер 5-6 сотень дітей грають в теніс і проводяться змагання.
Мені боляче, як тричі будучи президентом Федерації теніса, в тому числі і в радянські часи, дивитися зараз на те, що робиться, і, зокрема, по області можна говорити багато, але я так зрозумію, прес-конференція присвячена Ужгороду. Буквально останні документи, щоб вас довго не затримати. У мене вже папка, чесно вам скажу, сама товста папка із Федерації теніса, переписка із вищестоящими органами, починаючи від адміністрації президента, Верховної Ради, Генерального прокурора, і все на контролі, і все направляється у місцеві органи влади для вжиття заходів. Однак заходів поки що ніяких не вживається. Ну, повинен сказати, виключення нашому молодому губернатору, який прислухався до нашого звернення і після обласної конференції звітно-виборної, яка відбулася 10 травня, ми прямо від імені делегатів конференції за підписом президента направили йому листа, і він зреагував. Питання направлено прокурору області особисто. Він доручив йому і взяв особисто на контроль. Встановлення радянської влади в Закарпатті і приєднання Закарпаття до України, теніс був і залишається до цього часу провідним видом спорту в Закарпатті. Він є олімпійський вид спорту. Він є пріоритетний вид спорту. І це от я, зокрема, хотів би послатися, 2 роки тому назад прийнята програма, затверджена обласною радою розвитку фізичної культури і спорту, і там також сказано одним штрихом, що теніс, да, є пріоритетним видом спорту. Однак прийнята програма дуже гарна, розписано багато, але, на жаль, так у наших можновладців прийнято зараз, що слова розходяться з ділом, закони не виконуються, і мені боляче як юристу, працюючи біля 30 років в органах державної влади, в тому числі в міській раді 10 років тому назад, що ці закони порушуються самими можновладцями, в тому числі мерами, в тому числі депутатом Верховної Ради, про який вже йшла мова, Мошаком Сергієм Миколайовичем. У них святого нічого немає. Здоров'я нації, розвиток масової фізкультури, спорту, яка мала би бути, і де виростають майбутні олімпійські чемпіони з масовості. Їх це не цікавить. Їх цікавить особистий карман, щоб подорожче продати, подорожче урвати те, що було готове, і забудувати у місті. Місто ж Ужгород, ви знаєте, маленьке. Нема вже де будувати ці всякі розважальні заклади, банки, аптеки і так далі. За стадіони, спортивні площадки ніхто і не береться. І дійсно злочин, коли ми чуємо, що і знищується те, що було готове.
Хочу наголосити всіх власників, які стали власниками як кортів, так і басейнів, не міська влада, не громадськість не буде посягати на приватну власність чиюсь, бо це заборонено законом. Але ми будемо наполягати на тому, що вони неправильно зробили і відчудили ці землі за непризначенням. Якщо це корти, вони повинні бути корти. Якщо це футбольне поле, воно повинно бути футбольне поле. Тим більше там землі рекреації. Тому ще раз наголошую, приватна власність є недоторканна і ніхто на неї не посягає.
Дальше, як тут було сказано, самі корти побудовані 120 років тому назад за Австро-Угорщини. І як вже Ілля Михайлович сказав, там проводилися чемпіонати Радянського Союзу, і де стали наші земляки чемпіонами Радянського Союзу. Це 120 років. І 90 років від дня народження першого чемпіона Радянського Союзу. Як в одиночці він був, і так і в парній ігрі.
От є закон України про заборону приватизувати спортивні споруди. Є закон, ніхто не відміняв. Верховна Рада прийняла закон. Хто їх порушує? Влада. Хто дав дозвіл на то, щоб приватизувати корти «Спартак»? Я тут не буду повторюватися. Влада. У особі кого? А в особі міського голови і депутатів міської ради. Так? Це однозначно. Тепер який вихід із положення? Якщо ми тепер будемо критикувати і приводити там приклади порушень і так далі, від того нічого не зміниться. Значить, у нас у державі, на жаль, склалася ситуація, коли проблеми рішають або гроші, або закон. Переважно гроші. Но в даному разі ми відкидаємо гроші. Ми обосновуємося на законності. І ми хочемо на протизаконні дії добитися законних дій і законності. Тому у нас залишається єдиний шлях тепер відстояти то, що ми сьогодні обсуждаємо. Законним шляхом добитися ліквідації протизаконних дій влади і депутатів, які причетні.